Схоже, треба відкривати рубрику «Старі знайомі». Часто проскакують ремонти, які вже були раніше. Ось розібрана колонка, зремонтували, відтестували, повернулася. Коли ті самі проблеми, коли зовсім інші проблеми, коли просто спалили, коли по рекламації, буває різне. Але часто до майстра повертаються ті ремонти, які були раніше зроблені. Ого! Тут з драйверами приїхало. Що ти, друзі, закарпатський Кока-Кол. Дякую. Ми дивилися колись акумулятор. Я не мав з ним що робити, він був спалений. Відправили до одного чоловіка, він теж не дав ради. Потім відправили десь в друге місце до чоловіка, який раду дав. І як ви впевнені були, що колонка не працює через неробочий акумулятор, а по факту виявилося, що ні, що є ще проблема в самій колонці. Ну, ви хоч витягуйся. О, яке ситечко. Коротше, бубнілка автономна. Ми плату бачили, але її не включали, бо думали, що без акумулятора не працює, акумулятор не робився. Тепер ми маємо зроблений акумулятор, і вона повернулася до мене по тій причині, що вона не видає звуку. І тепер мені треба зрозуміти, чому вона не видає звуку, і зробити, щоб вона видавала звук. Що ж я з тим маю робити? Колонка двоканальна, тобто ен че, ес че і ве че, напевно, динаміки. Конструкція говорить про D-клас, тобто вона цифрова. Ось вихідний каскад, напевно, тут знизу мікросхеми. Мощніший блок живлення, блок зарядки. Вхідні фільтри, конденсатор – це все блок живлення. Двополярне має бути. Знизу у нас входи, фільтра, нам то все не цікаве. Нас цікавити теоретично мала би плата вихідного підсилювача, але це не точно, бо поки що я не знаю, на якому етапі немає звуку. Я не знаю, чи працює преамп, чи приходить сигнал від попереднього підсилювача на плату ен че. Попробую то уточнити, а якщо не вдасться, то треба буде вмикати повністю. Зібрано воно, судячи по конструкції, що ви там бачите, не бачите, на мікросхемах. Тут всього-навсього дві мікросхеми.
І нам би в ідеалі поміряти, чи є несуча на їхньому виході до фільтрів, але туди добратися трохи складно. Зараз щось будемо пробувати. Мені вдалося уточнити діагноз, знаю, що робили, що ні. Питаюся, бачу, не лазили. Кажуть, як не лазили? Лазили, знімали. І вже чуть не побився знайомим, бо бачу, що от нічого не знімали. Ну, я вмію розкручувати. Кажу, та я так не вмію, що ти мені розказуєш? Потім виявилося, що він знімав плату підсилювача з радіатором. Коротше, чудес не буває. Що не згадав раніше? Тут не просто блок живлення, тут є додатковий перетворювач, котрий від батареї, від однополярного живлення створює всі необхідні вторинні напруги, в тому числі і двополярне живлення для операційних підсилювачів. Ось у нас є лінійні стабілізатори. Чотири конденсатора контрольні точки, це, напевно, вхід якраз на підсилювачі низької частоти. Зі слів товариша, вихідний підсилювач живий, нема сигналу з преампу. Причому губиться він десь на Master Volume. Тобто на цей регулятор вже нічого не приходить. Тоді як на вхідних регуляторах ще щось є. Отже, в нас міняються плани, ми не ліземо до унча, ПНЧшки точніше, а пробуємо добратися. Якось треба розігнути чи як, щоб туди залізти. Як отой гвинт відкрутити? Спереду нема. Напевно, треба буде гнути. Тобто відкручувати абсолютно все, все ж таки знімати, щоб добратися до преампу. Оєйку, розбираю. Ну і ще тут цифрова частина якась висить. Не знаю, що це ефекти, не ефекти. Антен не видно, тому це навряд чи Bluetooth. І тут є процесор, і ще різного трохи. Розкручую я то до спіднього. Тут просто радіатор. Цей блок ми поки не трогаємо. Преамп. Преамп. Ось воно. А що, та як же? Радіомодуль вони ось сюди запхали. джей бі ел-івський, як же без нього? EON One Pro. ю ес бі-шка. Тепер зрозуміло, для чого тут та цифрова частина. Курче, тепер мені треба якось то включати на столі і прослідкувати проходження аудіосигналу. Почнемо з простого. Почнемо з живлень двополярних на операційні підсилювачі, а далі, щоб ми не вперлися в ту цифрову плату, курча.
Де в нас Master Volume? Напевно, той синенький. Лади, підключаю все, окрім колонок. Вмикаю. Воно подає якісь ознаки життя. Чому світиться індикатор рівня повністю? Скручую то все по нулях. А в нас воно все одно валить. Так бути не має. Або режим якийсь не той, не такий, або щось не так. Що маю сказати? Зверніть увагу, всі регулятори є моно. Master Volume в нас ось тутечки під індикатором. І він теж є моно. Виключенням є два на прослуховування, на моніторинг і ще щось додаткове. Вони аналогові. Звідси можна зробити висновок, що рулить тим всім ділом все ж таки цифрова плата. Щойно ми бачили майже максимальний рівень, незрозуміло чому, при відсутності сигналу. От з того треба починати, такого би бути не мало. Те, що я сприйняв за індикатор рівня сигналу, виявилося індикатором рівня заряду батареї. Батарея в нас заряджена, тому воно так показувало. Воно все в цифрі. Схеми на цю модель немає, і це трохи жопа, тому що працювати буде складно. Треба зрозуміти, чи доходить аналоговий сигнал до цифрового модуля і чи виходить з нього аналоговий сигнал. Цифровий модуль, власне, то все діло обробляє Cirrus Logic два чіпа і ес те ем ка процесор. А як воно то обробляє? Кудою воно що пердолить? Хто ж мені скаже? Коротше, дупця. Що ж, мої побоювання підтверджуються. Я вже знаю, що підсилювач робочий. Знаю аналогові піни, які йдуть з плати еквалайзера, можна сказати, комутації. Чотири лінії, два збалансованих канала, котрі йдуть на плату підсилювача. Тобто проблему нам треба шукати по аналогових колах або в цифрі, або в входах. Продовжую звужувати коло пошуку. Сидів, лазив, видзвонював, шукав, продзвонював. Дійшов до цифрової плати від підсилювача. Сигнал проходить, операційники живі, проблем немає. Пройшов від входу по аналогових колах до цифрової плати, сигнал проходить. Тут є всі контрольні точки. І якби губиться все діло на цифровій платі. Регулювання гучності в цифрі. Процесор виглядає адекватно, бо відображає заряд батарейки, аварію, перевантаження, включення і тому подібне.
Хоча теоретично тим може і Bluetooth модуль займатися, я тут не впевнений, хто куди, як і на що. Всі вторинні напруги піднімаються, а це є кілька окремих п'ять, три і три і один і два вольти. Тут три мікросхеми Cirrus Logic, ця маленька це теж ді ес пі процесор. І як воно має працювати і чому воно не працює, я знайти не можу. Під мікроскопом нічого не знайшов, тепловізор нічого не показує, на нагрів охолодження воно не реагує. Думаю, продовжувати ремонт треба буде власнику пошуком донора, щоб підкинути цю платку. На жаль, збираю, віддаю без ремонту.